Мову. Хто ми люди? Ми носії мови. Людина – носій мови. Через те кажуть, ловлю тебе на слові. Що несе людина? Хто така людина? В енциклопедіях світу немає визначення людини. Хто така людина? Носій слова. Ми слово несемо.
Спочатку було слово.
Цитати із пізніх та ще зшитих книжок, цитати із пізніших та ще украдених, та ще перередагованих, та ще зшитих книжок – це одне. Цитатами ми, марксизмом, ленінізмом і матеріалізмом, повні. Цитат нам достатньо. Одне діло цитати, а друге діло читати, а друге діло жить на планеті.
Можна запитати,
Запитуйте.
як по-вашому, Ісус Христос, Він пророк чи Він Бог? Чи обидва?
Ми перед цим сказали, що і серед них оракули, тобто ті, які і пророки, які прорікають світло. До речі, і там серед багатьох редакцій, а це все теж редакція на редакції, я єсть світло, я єсть світло від світу. Прямим текстом, яким ще ораїнським, прямим санскритом. Як би не редагували його, ці, скажімо, 12, чи які залишилися 4, Єв, блага, Ангеліс, вість. Але мова про те, що не тільки про нього мова, а мова про те, що ми є носії світла і носії світу і всесвіту. Ми складені із енергії світу повністю. Ми впливаємо так само на світило, як воно на нас. Ми взаємодіємо.
Тобто ми вносимо в собі частину Ра.
Мало того, частину світла. Ми ра-і, ми творці, ми деміурги.
І це для нас відкрив пророк.
І це для нас відкрили іще оракули у давній навколосередземноморній культурі, яка склалася, ймовірно, і за Тейлором, і за Юнгом, <clears throat> і за іншими, ймовірно, 35-40 тисяч років тому у ареалі навколо Середземномор'я.
І уже у державі Ораїна 26 тисяч років тому були офіційні оракули, які витворили не тільки мову санскрит, зрозумілу для всіх мешканців великого навколо Середземномор'я, включаючи Европу від Гібралтару і до Уралу. І там ще апендицит Арал, який зараз висихає. То все наш ареал нашої культури. Культури. І шумери – це ми. І не зникли вони повністю, як сказано, що вони всі повністю зникли. Так, цитатами із будь-яких, особливо редагованих і перередагованих, значить, книг, із тих, які хтось, значить, записує, видає, робить із них концепції релігії, віри. Віра – це ще ширша річ, чим релігія. Але все це концепції. Світознавчі концепції, людинознавчі, народознавчі, етнознавчі. А є ще саме світобуття. І ми, українці, належимо до тих, хто відчуває це світобуття і творить світ у міру свого світознавства.
Так,
І до нас будуть прислухатися обов'язково в зв'язку з цим і ті філософи нових французьких шкіл, які ось народилися у 50-х, 70-х <clears throat> роках і сказали, що всі соціологічні концепції, які досі існували, і всі соціологічні філософські школи, особливо починаючи ото від тих <clears throat> недавніх шкіл софістики іудейської і логіки грецької, ці школи відпадуть. Ото я кажу вам Спенсер, ото я вам кажу Моргана, книги Моргана. Книги Моргана, запишіть, книги Моргана, вона була тричі видана. Раз меншою кількістю в Америці, другий раз у Лондоні крупніше, третій раз на нього, і четвертий раз Карл Марла переписав повністю конспект, зробив із Моргана і нарешті до того дописався, що побачив основу в ірокезьких родах. І включили цей конспект повністю у труди Маркса Енгельса. Морган. І французькі школи будуть прислухатися до нас, які зараз школи вже філософські нові, які проголосили не окремі філософи, Як там якісь у Китаї, особливо зараз пішли оці пророки, ось ці гороскопи. Це все ж гадання на кофейній гущі. Ну так, є така астрологія. Але астрологія не астрознавство, а астрологія – це виклад, це погляд, це знову ж концепція, це знову ж доктрина. На жаль. А будуть прислухатися до нас і ці нові школи філософів, які проголошують знову який лад в майбутньому? Родові лади суспільств. Ми ж почали з вами від чого? И чи Е, Данилейко чи Данелейко. Лель Дани, Дана богиня води, найбільша богиня Середземномор'я Дана. Звідси у нас і вся вода Дана зветься, і дно у діжці, і Дунай, Дністер, Дніпр, Дон, вода. Це богиня води. Таким чином, ото і я є представник в кінці 21 століття Лель Дани.
Угу.
Так що наш рід Данилейко. Лелько Дани.
Зрозумів. Так.